Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. І це урок історії України для 8 класу, присвячений розвитку Гетьманщини у 20-40-х роках XVIII століття. Пригадаймо, період правління якого гетьмана ми з вами аналізували на попередньому уроці, останнім. Діяльність Пилипа Орлика, гетьмана у вигнанні, спроби Івана Мазепи визволити Гетьманщину з-під влади московського царя. Сподіваюся, ви швидко пригадали, ми охарактеризували правління Івана Скоропадського і посилення тиску з боку царя, якому гетьман намагався протистояти, але невдало. У 1722 році Іван Скоропадський помер. На Старшинській раді у липні 1722 року, ще до проведення гетьманських виборів, наказним гетьманом було обрано Павла Полуботка. Ставши на чолі уряду в часи наступу російського імператора Петра І на автономію Гетьманщини, Полуботок всіляко намагався йому протистояти. Наказний гетьман реформував судочинство, перетворив Генеральний суд на колегіальний орган, вимагав залучати до розгляду справ, крім урядовців, інших чесних і розумних осіб з доброю репутацією в суспільстві. Полуботок боровся з хабарництвом, встановив порядок оскарження судових рішень, робив усе для того, щоб посилити довіру до судових інстанцій Гетьманщини і до діяльності гетьмана загалом. Проте царат створив усі умови, щоб перша малоросійська колегія діяла як вищий судовий і апеляційний орган Лівобережної України. Значну увагу Полуботок приділяв питанням проведення гетьманських виборів і скасування підпорядкування українських земель малоросійській колегії. Адже у 1723 році без дозволу малоросійської колегії не набирав чинності жоден важливий універсал. Від неї залежали і гетьманська адміністрація, і суд, і генеральна канцелярія. Однак спроби старшини домогтися відновлення автономії Гетьманщини було придушено. Павла Полуботка разом із його найближчими товаришами було ув'язнено в Петропавлівській фортеці. Там, у грудні 1724 року, завершилося життя наказного гетьмана. Російські дослідники Дмитро Сєров та Тетяна Таїрова-Яковлєва стверджують, Петро І планував надзвичайний судовий процес проти української автономії та навіть створив з цією метою спеціальний генеральний суд.
Тему контактів Павла Полуботка з Пилипом Орликом було використано як привід для звинувачення козацького очільника в державній зраді. Однак високопоставлений в'язень несподівано помер. Петро І не встиг ухвалити рішення, як у цих нових умовах організувати задуманий процес, кого зробити головним обвинуваченим, але не відмовився від своїх планів розправитися з українською автономією. Після смерті чоловіка імператриця Катерина І зі своїми прихильниками більше переймалася боротьбою за владу, своїм затвердженням, тож справу ліквідації української автономії було відкладено на невизначений час. З діяльністю Павла Полуботка пов'язано чимало міфів та легенд. Напевно, найвідоміший про так звані скарби Полуботка. У 1907 році в часописі «Нове время» опублікував статтю фольклорист і диригент, далекий родич Полуботка Олександр Рубець. Автор стверджував, що знайшов записи про свідчення англійського шкіпера, який у 1720 році віз із Архангельська в Лондон двох молодих українців – синів Павла Полуботка та діжки із 200 тисячами золотих червінців, які вони залишили в конторі Ост-Індійської компанії під 4% річних. Відтоді ця історія хвилювала багатьох, але ніяких документальних підтверджень знайдено не було. Ситуація в Російській імперії змінювалася. У 1727 році припинила свою діяльність Малоросійська колегія. Найвища таємна рада, що була опікунським органом при малолітньому імператорові Петрові II. Зважаючи на перспективу наближення російсько-турецької війни, змінила політику щодо українських земель. Новим гетьманом було обрано Данила Апостола. Він звернувся до російського імператора з петицією про повернення Україні колишніх прав та вольностей згідно з угодою 1654 року. Натомість він отримав рішительні пункти. Цей документ забороняв гетьману вести дипломатичні переговори. Право затверджувати генеральну старшину та полковників мав тільки російський імператор. Було скасовано заборону росіянам купувати землі в Україні, хоча й зазначалося, що нові землевласники муситимуть підпорядковуватися українській адміністрації. Вищою судовою інстанцією став Генеральний суд. Він складався з трьох росіян і трьох українців на чолі з гетьманом, але головним суддею вважався цар. Щоб посилити контроль за фінансами, було введено дві посади підскарбіїв.
Попри ці обмеження, Данилові Апостолу вдалося досягти помітних позитивних зрушень. Так, генеральне слідство про маєтності, тобто ревізія землеволодіння з метою повернення тих маєтностей, що присвоїла собі старшина, сприяло розширенню державного земельного фонду. Данило Апостол продовжив судову реформу Полуботка, а також заснував скарбницю, до якої під час його правління надходження зросли. До того ж, під владу гетьмана повернулося місто Київ. Помітно зменшилось переселення селян на правобережжя і, навпаки, зріс потік тих, хто повертався на лівобережжя. Данило Апостол домігся пожвавлення української торгівлі. Завдяки його наполегливості було скасовано чимало обмежень, запроваджених Петром І. Так, наприклад, українським купцям повернули право вивозити товари на західноєвропейські ринки. Знову було налагоджено торговельні зв'язки з Кримським ханством. Але імперська влада схилялася до ліквідації інституту гетьманства. Після смерті Данила Апостола в Російській імперії вирішили не дозволяти більше козакам обирати нового гетьмана. Уся влада перейшла до тимчасового державного органу – правління гетьманського уряду, до якого входили 6 осіб – троє росіян та троє українців. Очолив правління Олексій Шаховський, який діяв відповідно до наказу невсипущим оком спостерігати за вчинками тамтешнього малоросійського народу. Відповідно, російські чиновники втручалися у всі сфери суспільного життя, сприяли русифікації українського населення, терору таємної канцелярії. Окрім усього зазначеного, виснажувала Україну і російсько-турецька війна 1735-1739 років, бо саме Гетьманщина забезпечувала левову частку її матеріальних та людських ресурсів. Військові втрати, нескінченні мобілізації селянства, вилучення продовольства завдавали величезних збитків. Так, російський імперський уряд продовжував наступ на автономію України. Як у подальшому розвивалася лівобережна Гетьманщина, ви дізнаєтесь на наступних уроках. А я традиційно пропоную вам закріпити знання, попрацювати з матеріалами конспекту та тестовими завданнями. Буду рада зустрічі з вами на наступному уроці.